Дмитро Кремінь. Не поїду до матері в гості. Не поїду до матері в гості, де гора, як малий Еверест, а злітають сніги високосні на підсвічений місяцем хрест. І далеко і Юрмала, і Дзінтарі, сива Балтика, синій Дунай, півсела на високому цвинтарі, півкраїни в селі не шукай. А коли прилетять з-за кордону окільцовані вже журавлі, підсолодимо хвилю солону, біля моря не густо землі. І живу, як у місячнім кратері, та своїм не торгую ім'ям. Як вам, рідні, живеться без матері? Як без неньки шенгениться вам? Ви до мами не їдете в гості, але їде у гості біда. І не линуть сніги високосні, навіть снігу нам Богу шкода. Не звели на хрущовці горище, але всі ми царі й королі. І до неба я вище і вище, і все ближче мені до землі. Переможного миру вам!